Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Вертикальні кути. Кут між двома прямими, що перетинаються». Почнемо з повторення. На минулому відеоуроці ми ознайомилися із суміжними кутами. Нагадаю, що суміжні кути виникають, коли ми із вершини розгорнутого кута проведемо промінь. Тоді утворяться два суміжних кути. Наприклад, на малюнку із вершини О розгорнутого кута АОБ ми провели промінь ОС і утворилося два суміжних кути. Вони позначені кут 1 і кут 2, або ми можемо сказати, кут АОС і СОБ суміжні. Можемо навести інше означення. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони є доповняльними променями. Кути АОС і СОБ суміжні. У цих кутах ОС спільна сторона, сторони ОА і ОБ є доповняльними променями. Нагадаю властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. На малюнку зображені кути АОС і СОБ суміжні, їхня сума дорівнює 180 градусів. Тому, якщо відомий один із суміжних кутів, то щоб знайти другий суміжний кут, треба від 180 градусів відняти відомий суміжний кут. Сьогодні на відеоуроці ми познайомимося із вертикальними кутами. Вертикальні кути утворюються при перетині двох прямих. Можемо зараз розглянути малюнок на екрані. Прямі А, Б і С, Д перетинаються, і ми можемо назвати вертикальні кути 1 і 2, тобто кут АОС і кут ДОБ вертикальні. Зараз на малюнку вони позначені для зручності блакитним кольором. Отже, можна навести означення. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого кута. Також при перетині двох прямих утвориться ще одна пара вертикальних кутів. Спостерігаємо за малюнком і побачимо, що кути 3 та 4 також будуть вертикальними. Тобто ми можемо вказати кут АОД і СОБ вертикальні. Властивість вертикальних кутів. Запам'ятаємо, що вертикальні кути рівні. На малюнку зображені вертикальні кути 1 і 2, вони є рівними. Кут 1 дорівнює куту 2, або ми можемо їх назвати кут АОС дорівнює куту ДОБ. Вертикальні кути 3 та 4 також є рівними. Ми можемо вказати, що кут АОД дорівнює куту СОБ. Наглядна ілюстрація зараз зображена на екрані.
Ми можемо скористатися програмою динамічної математики GeoGebra і розглянути динамічну модель, яка буде характеризувати властивість вертикальних кутів, яку ми тільки що розглянули. Отже, переходимо до програми GeoGebra і бачимо динамічну модель, за допомогою якої ми можемо впевнитися у властивості вертикальних кутів, те, що вони є рівними. Зараз зображені вертикальні кути. Програма автоматично обчислює величину кожного з цих кутів, і ми бачимо, що величини вертикальних кутів є рівними. Ми можемо, оскільки модель динамічна, можемо повертати таким чином, щоб утворилися інші вертикальні кути, але вони залишаються рівними за величиною. Можемо ось так, наприклад, повернути. Знову утворюються вертикальні кути, і їхні величини, як ми наглядно бачимо на екрані, завжди залишаються рівними. Таким чином, динамічна модель дозволила нам ще раз запам'ятати властивість вертикальних кутів, що вертикальні кути є рівними. А ми продовжуємо відеоурок і далі розглянемо приклади. Якщо задані кути, то ми можемо знайти вертикальний з ними кут, а також суміжний. Для цього ми будемо використовувати властивості кутів, а саме сума суміжних кутів 180 градусів, а вертикальні кути рівні. Отже, якщо заданий кут 10 градусів, то вертикальний з ним кут також 10 градусів, а щоб знайти суміжний, нам треба від 180 відняти 10 і одержимо 170 градусів. Вертикальні кути рівні, і ми можемо однакові кути зараз записати в таблиці, а суміжні кути обчислювати. Якщо заданий кут 60 градусів, вертикальний з ним також 60 градусів буде рівний, а щоб обчислити суміжний, від 180 віднімемо 60 і одержимо 120. Далі ви можете самостійно обчислити суміжні кути із заданими і звіритися із табличкою. Розглянемо приклад 2. Укажіть пари вертикальних кутів на малюнку. Нагадаю, що два кути називають вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого кута. Але більш зрозуміліше буде пояснення, що вертикальні кути ми впізнаємо при перетині двох прямих. І якщо ми зараз на малюнку оранжевим кольором виділимо дві прямі, то ми побачимо вертикальні кути, вони зараз зображені кольором виділені, кут АОЦ і кут БОД є вертикальними. Ще шукаємо на малюнку пари вертикальних кутів. Отже, ми з'ясовуємо, що вертикальні кути утворюються при перетині двох прямих, кольором виділили ще і одержали, що кут СОК і кут ПОД також є вертикальними. Рожевим кольором ми позначили на малюнку. Ще шукаємо пару вертикальних кутів, позначаємо, як зараз вказано на малюнку, зеленим кольором і робимо висновок, що кут АОП і кут КОБ також є вертикальними. Ми вказали пари вертикальних кутів на малюнку. Розглянемо кут між прямими, що перетинаються. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший із кутів, які утворилися при перетині цих прямих. Взагалі при перетині двох прямих утвориться 4 кути. Зараз наглядна ілюстрація наведена на екрані. Прямі АБ і СД перетинаються в точці О і утворилися 4 кути. Вони також позначені на малюнку. Кутом між прямими АБ і СД вважають менший із кутів, тобто кут 1 і кут 3 – це кут між прямими АБ і СД. Ми можемо вказати і більш розширені позначення: кут СОБ або кут АОД буде кутом між прямими, що перетинаються. Нагадаю, що при позначенні кута важливо, щоб вершину ми записували посередині. Будемо розв'язувати задачі. Розглянемо задача 1. Один із кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює 60 градусів. Знайти градусні міри трьох інших кутів. Робимо схематичний малюнок до задачі. Прямі А і Б перетинаються, і при перетині цих прямих утворилися 4 кути. За умовою заданий один із кутів 60 градусів, це гострий кут, і ми позначимо нехай кут 1 дорівнює 60 градусів, а знайти треба кути 2, 3 та 4. Розв'язання. Починаємо з того, що найлегше знайти кут 3, оскільки кут 3 і кут 1 будуть вертикальними, а ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Отже, кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 60 градусів як вертикальні. Далі розглядаємо кут 1 і кут 2, це будуть суміжні кути. І ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Щоб знайти другий суміжний кут, ми від 180 градусів віднімемо величину першого, тобто 180 відняти 60, одержимо 120 градусів. Кут 4 тепер легко знайти, оскільки кут 4 і кут 2 є вертикальними. Кут 4 дорівнює куту 2 і також дорівнює 120 градусів як вертикальні. Таким чином, ми знайшли міри трьох інших кутів і записали відповідь.
Розглянемо задачу 2. Знайти градусні міри кутів, утворених при перетині двох прямих, якщо сума двох із них дорівнює 104 градуси. Спочатку зробимо схематичний малюнок до задачі. Прямі А і Б перетинаються, при перетині прямих утворилося 4 кути. Таким чином запишемо коротку умову. Кути 1, 2, 3 та 4 – це кути, що утворились при перетині двох прямих. Сума двох із них 104 градуси. Треба знайти усі кути. Таким чином, при перетині двох прямих утворюється 4 кути. І ми розуміємо, що при перетині прямих двох прямих утворяться вертикальні і суміжні кути. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тому вони умову задачі не задовольняють, оскільки в умові вказано, що сума двох із них дорівнює 104 градуси. Тому робимо висновок, що в умові вказані вертикальні кути і відомо, що їх сума дорівнює 104 градуси. Пригадуємо властивість вертикальних кутів, те, що вони рівні. Отже, градусна міра кожного з них буде дорівнювати 104 градуси поділити на 2 і дорівнює 52 градуси. Далі кут 3 буде дорівнювати куту 1 і дорівнює 52 градуси, а кут 2 ми можемо дізнатися від 180 відняти величину кута 1, оскільки кут 1 і кут 2 будуть суміжними. Кут 2 буде дорівнювати 128 градусів. А кут 4 і кут 2 будуть вертикальними, вертикальні кути рівні, отже кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює 128 градусів. Розглянемо задачу 3. Знайти градусні міри кутів, утворених при перетині двох прямих, якщо один із них на 20 градусів менший за інший. Знову робимо схематичний малюнок до задачі і записуємо коротку умову задачі. Починаємо розв'язання. При перетині двох прямих утворюються вертикальні і суміжні кути, що ми зазначали і раніше. Вертикальні кути рівні, тому вони умову задачі не задовольняють, оскільки в умові сказано, що один із них на 20 градусів менший за інший. Робимо висновок, що в умові вказані суміжні кути і один із них на 20 градусів менший за інший. Нехай кут 2, наприклад, буде х, тоді кут 1 буде х мінус 20 градусів. Знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів і складаємо рівняння. Х додати х відняти 20 дорівнює 180. Розв'язавши це рівняння, ми одержимо х дорівнює 100.
Отже, робимо висновок. Величина кута 2 дорівнює 100 градусів, тоді величина кута 1 дорівнює 100 градусів відняти 20 дорівнює 80 градусів. Таким чином, кут 3 буде дорівнювати куту 1 і також буде 80 градусів як вертикальні, а кут 4 буде дорівнювати куту 2 і дорівнюватиме 100 градусів також як вертикальні. Будемо тепер працювати із підручником, розглянемо номер 118. Умова. Один із кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює 40 градусів. Знайдіть інші кути. Схожу задачу я вже пояснила і тому пропоную цю задачу виконати самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи ви зможете прослухати пояснення і перевірити свою відповідь. Отже, розв'язуємо задачу. Робимо схематичний малюнок до задачі і записуємо коротку умову. Задані дві прямі, що перетинаються, величина кута 1 дорівнює 40 градусів. Знайти величини кутів 2, 3 та 4. Ми знаємо, що найлегше знайти кут 3, оскільки кут 3 і кут 1 є вертикальними, про що наглядно показує малюнок. Тобто величина кута 3 також дорівнює 40 градусів. Кут 2 і кут 1 є суміжними. Щоб знайти величину другого суміжного кута, ми від 180 градусів віднімаємо величину кута 1, тобто 180 градусів відняти 40 градусів, одержимо 140 градусів, це величина кута 2. Кути 4 і 2 вертикальні, і тому вони є рівними. Кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює 140 градусів як вертикальні. Таким чином ми розв'язали задачу і можемо записати відповідь. Розглянемо номер 121. Умова. Прямі АБ і ПЛ перетинаються в точці О. Заданий малюнок. Величина кута ПОБ дорівнює 118 градусів. Знайдіть кут між прямими АБ і ПЛ. Малюнок вже заданий, і ми записуємо коротку умову задачі. Задані прямі АБ і ПЛ, а О – точка їх перетину. Величина кута ПОБ дорівнює 118 градусів. Треба знайти кут між прямими АБ та ПЛ. Ми вже вказували, що кутом між прямими називають менший із утворених кутів. Знайдемо величину кута ПОА, який буде кутом між прямими АБ і ПЛ. Кути ПОА і ПОБ є суміжними. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тому, щоб знайти величину кута ПОА, ми від 180 віднімаємо величину кута ПОБ, тобто від 180 віднімаємо 118 градусів і одержимо результат 62 градуси. Можемо записати відповідь.
Розглянемо тепер номер 127, першу задачу. Умова. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо різниця двох із утворених кутів дорівнює 18 градусів. Знову пропоную виконати задачу самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи прослухати пояснення і перевірити свою відповідь. Отже, зробимо схематичний малюнок, задані дві прямі, що перетинаються, утворилися чотири кути, а різниця двох із них дорівнює 18 градусів. Нам треба знайти усі кути. Ми вже знаємо, що при перетині двох прямих утворюються вертикальні та суміжні кути. Вертикальні кути рівні, тому їх різниця дорівнює нулю, отже вони умову задачі не задовольняють. Це означає, що в умові вказані суміжні кути і їх різниця дорівнює 18 градусів. Якщо різниця суміжних кутів дорівнює 18 градусів, це означає, що один із суміжних кутів на 18 градусів більший за інший. І тому позначимо один із суміжних кутів, кут 1 через х, тоді кут 2 буде х додати 18. Сума суміжних кутів 180 градусів, складаємо рівняння. Х додати х додати 18 дорівнює 180. Розв'язуємо це рівняння і одержуємо х дорівнює 81. Ми робимо тепер висновок, що кут 1 дорівнює 81 градус, а нам треба знайти кут між прямими, що перетинаються. Кутом між прямими, що перетинаються, вважають менший із кутів. І тоді робимо висновок, що 81 градус – це і є кут між прямими. Таким чином, ми сьогодні працювали з вертикальними кутами. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, щоб закріпити матеріал. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!